Перший поєдинок недільного ігрового дня між командами Lex V S К.
Отже, лідер.
Господарі майданчику сьогодні саме енергетики, команда Сумиобленерго, футболки помаранчеві. І перший удар від зараз та Скіф С Д П У і педагоги здобули дуже важливу для себе перемогу. Зараз, вибачте, удар Окопного, стійка воріт рятує Дмитро. Проти Андрія Неліна. Нелін з Пустовойтом намагався обігра... обігратися. Ілля віддає неточну передачу. І потрібно повертатися назад. Удар в ближній. Дмитренко у грі. На... Трохи більше шести хвилин е- зіграли команди. Зараз Яценко, удар головою. І неймовірний сейв. Вибачаюсь, в напрямку Козуба, звісно ж. Довга передача, Пимоненко обробляє м'яч. Яскраво зараз Юрій! І ближній кут знову Дмитренко! Е, Ф К Олександрія у такому дуже серйозному поєдинку. Зараз Білоненко, помилка і рахунок відкрита! Яка ж помилка від Андрія Білоненка, що витворяє зараз четвертий номер команди Сумиобленерго в е, звичайній ситуації при розіграші власного стандарту. Як бачимо, помилки від таких досвідчених гравців е, зараз призводять до того, що рахунок відкрито. Шпирьонок, буде його перший постріл, і Сітнер на місці демонструє. Простріл! Ніхто не торкнувся м'яча, гол не має бути зарахованим.
М'яч із
Так кута паркету через Неліна, Пустовойт, порушення правил від Дроги і жовта картка.
Зуба.
Для... Зараз активно високо пресингує Сумиобленерго, намагаючись одразу ж закрити е- гравців Lex V S К, але виходять зараз під пресингу, удар! Що витворяє Дмитренко? Нікіта Сітнер, довга передача за спини, не проходить вона, Нелін на досвіді обирає правильну позицію. Контратака, вихід віч-навіч фактично для Білоненко! І кутовий встигає таки повернутися в захист Юрій Пимоненко. Ну, як бачимо, вже почав стрибати, простріл, і ні, м'яч таки не заходить у ворота після Кисіль вже можна контратакувати, розганяє Денис атаку своїх партнерів. Удар з дальньої дистанції! Кисіль, носок біля м'яча, хто буде бити? Окопний удар, два нуль. Надто легко зараз розіграли цей момент гравці Lex V S К. Просто вкотили м'яч на третього і...
Пімоненко, простріл, три нуль! Проспав зараз за спиною Вадим Клименко вбігання Володимира Торби, і капітан команди Lex V S K збільшує перевагу. І рахунок уже три нуль. Початок від Lex V S K. Тепер поговоримо і про склади. Господарі сьогоднішнього поєдинку помиляються. Контратака! Порушення правил чотири нуль! Олександр Яценко. Що витворяють підопічні Віталія Ханюкова? Надто вже легко забивають гравці Lex V S K на початку другого тайму. Хвилина п'ятнадцять уже хичному, демонструючи е, задоволеність діями. Яценко, скидка на порожні ворота. Пархоменко встигає. Е, є впевненість у своїх діях сьогодні у лідера чемпіонату. Ну і все це підряджено ще й е, потрібно тепер вже Лексу повертатися назад. І Гумнов залишається з м'ячем. Клименко можна бити. Ні, простріл на... Немає нічого. Тепер можна і Пустовойту переграти Нікіту Сітнера. Дивимося за цією дуелею. Пустовойт, постріл, і Сітнер тягне цей удар своїм обличчям.
Зараз
У обох команд. Закидання за спини проходить. Так, проходить. Білоненко в підкаті проти Торби. Майоров, Торба повз ворота проходить м'яч. І у свіжості друга пресингує Смолінського. Змушує того помилитися. Ні, передача точна на Неліна. Продовжують гру зараз. От зараз помиляється Смолінський, удар п'ять нуль! Що витворяють Lex V S K? Кожна помилка карається неймовірно точним ударом в, у виконанні гравців. Ну, тому, мабуть, вони і лідери чемпіонату, мабуть, тому вони зараз і головні претенденти. Зараз вкидання на Кисіля. Виграє Смолінський боротьбу. Пархоменко помиляє, помиляється. І з м'ячем вже тепер знову Lex V S K. Стінка друга з окопним. Вихід віч-навіч. Удар повз ворота проходить м'яч. Звісно ж, рятуючи свою команду. Пархоменко на замасі. Яценко, удар, рикошет. І все ж таки вище воріт летить м'яч. Е, звісно, вони працюють безпомилково. Пас від Пімоненко. Знову проходить удар шість нуль. У ближній кут. Яценко оформлює хет-трик. І знову проходить цей пас за спини е, всім захисникам від Юрія Пімоненка. Олександр Яценко звільняється від опіки і без роздумів з розвороту у ближній кут. Передача назад. Пресинг від Сумиобленерго. Пустовойт, помилка, порожні ворота. І не, неймовірно через себе намагався Олександр Яценко. Що сьогодні витворяє сьомий номер Lex V S K? І знову е, їх взаємодія з Юрієм Пимоненко. Відмічаємо простріл на дальню і що у нас зараз? Гол. Так, арбітри фіксують м'яч у воротах команди Lex V S K. Андрій Білоненко скорочує рахунок. шість один стає е, зараз вже. Закидання за спини. Чи пройде цього разу? Знову проходить сім один. Не дограють, абсолютно повністю не дограють зараз захисники. І е, цими користуються гравці Lex V S K. Витискають е, зараз вони. Е, Шпирьонок запресингував зараз він е, Нікіту Сітнера. Знову таки Станіслав Смоляк невдала перед... Ой, вибачаюсь, Станіслав Носок невдала така передача. І Артем Шпирьонок прочитав цей момент, забивши е, гол. Носок, е, Ілля Пустовойт розвертається, передача на Шпирьонка і сім три. Стає рахунок. Зараз е, бачимо, що е, розслабилися гравці Lex V S K вже Сумської області з футзалу у першій лізі зіграють між собою. Шпирьонок бере гру на себе, удар на дальню. Сітнер. Неліна Ігумнова. Дмитро пробиває в дальній кут і знову Сітнер рятує команду.